Привіт! Цей урок присвячений базовим знанням по програмі DaVinci Resolve, а також висвітлення саме найважливіших аспектів, які ти будеш використовувати в процесі навчання. Перш за все, ознайомимось з Project Manager та як він побудований в контексті роботи у нашому продакшені. Ліворуч ми бачимо бази проєктів. В даному випадку підключена база Main для роботи та база Freelance для тих, хто бажає у вільний від роботи час позайматися власними проєктами. Також на деяких комп'ютерах ти можеш помітити підключену базу ІБІС Restore. Це база відновлення на випадок форс-мажорів, в ній містяться копії всіх проєктів у деякому часовому діапазоні. Нас цікавить база ІБІС Main. Тут ми бачимо багато папок, які називаються відповідно до соцмереж та напрямків, а саме SMM, те, що стосується периферійних замовників, наприклад, туризм, Corporate, корпоративні відео, YouTube, зрозуміло, Shorts, TikTok, Reels теж зрозуміло, та інші папки, такі як Hold, Temp та Архів. Для початку вони тобі не потрібні. Я буду показувати на прикладі збройового відео на YouTube. Заходимо у папку YouTube. Бачимо список напрямків: ножі, рибалка, зброя, EDC, Кулдім, Отаманко, Доцент знає тощо. Заходимо в ІБІС Arms. Тут будуть міститися всі актуальні проєкти, над якими ми зараз працюємо. Кожен проєкт містить в собі назву, розшифровку якої ти можеш зрозуміти по цьому посиланню ось на цьому таймкоді. Заходжу в проєкт, і перше, що потрібно зробити, це переконатися в тому, що у нас найактуальніша та найновіша версія DaVinci. Натискаємо DaVinci Resolve, Check for Updates і бачимо, що нам пропонується завантажити найактуальнішу версію. Завантажуємо, встановлюємо та продовжуємо. Наступним кроком є ознайомлення з вкладкою Media. Це вкладка, в якій ти можеш налаштовувати менеджмент твого відеоматеріалу, а також швидкий доступ до всіх дисків та серверів, які підключені до твого комп'ютеру. Практично все те ж саме можна робити у вкладці Edit. Вкладку Cut ми пропускаємо, з нею ми не працюємо. Вкладка Edit – це твій основний робочий простір. Media Pool – це всі твої відеоматеріали та таймлайни. Вкладка Ефекти – все, що стосується переходів, текстових тайтлів, ефектів, генераторів та фільтрів. Далі вкладка Інспектор. Тут відбуваються найосновніші маніпуляції з твоїм відеоматеріалом. Вкладка Metadata. Обираючи відеокліпи, тут будуть відображатися всі дані, які у нього записані. Частота кадрів, роздільна здатність, бітність тощо. Вкладка Mixer відповідає за основні параметри, що стосуються input та output, гучності та базових ефектів звуку. Все це та навіть більше дублюється у вкладці Fairlight. Далі бачимо вкладку Quick Export. Це швидкий рендер твого відео, яким іноді можна користуватись. Для того, щоб увімкнути проксі, натискаємо Playback Proxy Handling, Prefer Proxies. Все те ж саме, щоб вимкнути Playback Proxy Handling Disable All Proxies. Також це можна зробити ось тут. Для того, щоб вивести playback на другий монітор, натискаємо Workspace, Video Clean Feed і обираємо другий монітор. Вкладка Fusion для більш просунутих користувачів, які бажають застосовувати motion графіку, трекінг та роботу з анімацією. Вкладка Color відповідає за кольорокорекцію твого відеоматеріалу. Отримати більш детальну інформацію по базовій кольорокорекції ти можеш в окремому відео. Вкладка Fairlight, як я вже зазначив раніше, відповідає за корекцію звуку. На початковому етапі вона тобі також не потрібна. Наступна вкладка, яка нас цікавить, це вкладка Deliver. Саме тут відбувається основне налаштування експорту. Простими словами, тут ми рендеримо відео. Обираємо потрібний нам формат, кодек, роздільну здатність, частоту кадрів, назву файлу, шлях, куди ми експортуємо наше відео. Тиснемо «Додати у чергу», тиснемо Рендер. Дякую за перегляд.